Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні є файні сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. А гості і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складаєм балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відверто дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують та надають допомогу. І молодь моя не п'є і не куре, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є файні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і раді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка. Настя, ну що ти фоткаєш?
Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна, як у серці тліє любов, щоб колись розігрітися знов. Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить.
Шумить, океан в серцях бурлить. Як вони розкажуть людям, що їм боляче від бруду? Не брудніть планету, люди, не розкидайте отруту, краще квітів насаджайте, зло у серці не пускайте. Ось земля наша блакитна, чарівна така тендітна. Не робіть слуг небухаті, і нащадки будуть раді. Тож давайте ми разом всі згуртуємось латком і планету нашу рідну приберем від бруду гідно.
Стогне і плаче наша земля, всі річки, ліси і поля. Зруйнували ми її колишню славу, горя принесли немало. Не смійте руйнувати нашу планету, закутувати її у ворожі тенета. Від загибелі землю вбережіть, її собі допоможіть.
Бережіть природу, закликаємо ми, бо якщо вона загине, загинемо і ми.
Бережіть ліс.
Не смітіть.
Прибирайте сміття.
Моя Україна чиста країна, край чище!
Ми бережемо наш край.
Скажіть мені, будь ласка, а чому так мало пташок зараз? Діти, ну ми бачили таку ситуацію відбулася зараз. Добре, що чоловік підняв папірець. Давайте зараз подивимося, в якому стані знаходиться доріжка до нашого джерела і проведемо з вами папірець. Добре? Діти, а що ми побачили? Скажіть, будь ласка, що ми тут побачили? Багато сміття. Скажіть, будь ласка, а хто це сміття кидає? Так, скажіть, будь ласка, а як ви ставитеся до цього? Так, сміття залишати не можна, правильно. Так, як ви гадаєте, ось ми можемо бути байдужими до такої ситуації?
Ні.
Ну, і що б ви порадили своїм одноліткам, друзям, дорослим навіть, які б ви дали пораду?
Сміття. Призволяще.
Сміття. Так, і ще, будь ласка, що?
Якщо потім буде йти біля якийсь пам'ятник, то потім біля красивого джерела не буде вже зеленої травички, буде тільки.
Так, і ще, які ви поради б дали б своїм однокласникам, наприклад?
Щоб коли вони йдуть підняти, щоб не, вона не лежала, просто перейти та й все.
Не, не викинути, а зібрати і викинути в урну.
Так, тобто не бути якими?
Байдуже.
Не бути байдужими. Так, спасибі вам, дорогі діти. Так.
Доброго дня! Ми учениці сьомого класу.
І ми підготували проєкт на тему збереження чистоти водойм нашого села.
Із землі Куряжської б'ють зразу три джерела, і з одним із них ми вас зараз познайомимо.
Багато людей відвідують джерела і дуже часто залишають сміття. Ми, учні школи, прибираємо їх завжди і зараз це зробимо.
А це наше монастирське озеро. Воно забруднюється як штучно, так і природньо і теж потребує нашої допомоги.
Зараз ми знаходимося на річці Уди, дуже мальовничий куточок рідної природи. Рання весна, а відпочиваючих багато, багато після них і сміття, і ми зараз приберемо його.
Пам'ятаймо, ми прийшли на цю землю, щоб жити, працювати, розвиватися, творити. Але ніколи не забуваймо про те, що кожен із нас і всі ми разом узяті – невід'ємна частинка матінки природи. Без неї ми ніщо, бо ніхто з нас не може обійтися без води, повітря, сонця, без щедрих дарів природи, і не можемо ми протистояти її могутності.
Давай. Проте світ навколо нас такий чарівний, такий квітучий і радісний, що, здавалось би, людині треба тільки захоплюватися ним та берегти цю чудову й неповторну красу. Однак не все так добре, як хотілося би. Людина своєю діяльністю знищує природні ресурси, бездумно задає шкоди нашій планеті. Не виключно, що настане такий час, коли природа повстане проти людей, щоб змусити їх замислитись. Наша земля жива, і вона вимагає до себе кращого становлення. Отже, людству сьогодні треба звернути увагу на свої дії, спрямовані проти природи, навчитися жити в гармонії з нею, не тільки споглядати її красу і користуватися її благами, але й дбати про її цілісність і непорушність.
О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше вороття.
О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя.